Подивіться, подивіться, в мене вже є червоний перчик. Ну, ще, ще нехай достигне. Оцього два п'ятна, це я поняла, це від жари, опіки. Бо воно не гниє нічого. Треба його, буду варити борщик червоний. І зріжу, звару з цим, з перчиком. Або буду тушити якийсь кабачок. Ну, коротше, хай ще почервоніє краще. І цей на черзі буде. А по цю сторону, то в мене ще тут, це, напевно, інший сорт, бо якась е, цей гостренький носик має. І тут маленький. Так що один перчик у нас буде. Скоро-скоро. Ну, вже можна рвати, але не буду сьогодні нічого таке готувати.